Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Залишатися в Христі. Матвія 5:37. Ваше ж слово хай буде так, так, ні, ні. А що більше над це, то те від лукавого. Коли Гандальф Сірий зіткнувся з Саруманом Білим, стало зрозуміло, що останній відійшов від того, що мав би робити – допомагати захищати Середзем'я від влади злого Саурона. Більше того, Саруман вступив у союз із Сауроном. У цій сцені з фільму «Братство персня», заснованого на класичному творі Толкіна, двоє колишніх друзів вступають в епічну битву добра проти зла. Якби ж то Саруман не збився з курсу і робив те, що було правильним. Цар Саул також не зміг втриматись на правильному шляху. В одній з історій розповідається, що він повиганяв з Ізраїлю ворожбитів та віщунів. То був правильний крок. Адже Бог оголосив, що захоплення окультизмом є гидотою. Втім, коли Бог не відповів на благання царя через його ж попередні гріхи стосовно того, як впоратись з величезною филистимською армією, Саул звелів: «Пошукайте мені жінку-ворожку, і я піду до неї і запитаю її». Яка зміна курсу? Зрештою, Саул зазнав поразки, оскільки сам порушив свій же попередній наказ, який був правильним. Через тисячоліття Ісус сказав своїм учням: «Ваше ж слово хай буде так-так, ні-ні. А що більше над це, то те від лукавого». Іншими словами, якщо ми зобов'язались слухатись Христа, життєво важливо дотримуватись цієї обіцянки. Отже, залишаймося в Христі з Божою допомогою. Що допомагає вам дотримуватись власних зобов'язань? Чому так важливо не відступати від правильного шляху? Помолимось. Дорогий Ісусе, будь ласка, допоможи мені йти Твоїми шляхами. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».